Привіт всім! Сьогодні знову гортаємо журнали. Знову Laine. У мене Laine, по-моєму, штук шість є. Ми з вами, поки всі не прогортаємо, будуть такі відео, і, можливо, я щось ще нове замовлю. Є один, який мені подобається, але я його не... Ну, там треба, коротше, замовити багато ниток, і щоб була безкоштовна доставка, і все таке. І я поки що на це не готова, тому що мені і класти нікуди вже пряжу, і так, і треба якось з цим трошки заспокоїтися. Тим більше, що скоро поїду до України, і мені треба буде і гроші, і місце, і можливість купити більше пряжі, і все таке. Так, це більш новий журнал, це зима дві тисячі двадцять третього року, тобто от буквально, буквально. Тут у нас на обкладинці є список дизайнерів, дизайнерок, які в цьому журналі. От, і деякі з них, ми про них вже говорили. Відкривається у нас тут знову-таки на сторінку з купою реклами. Лані Вендоле, до речі, це італійський, італійський бренд, який я хочу спробувати. Він на мене постійно таргетується, я його бачу в інстаграмі. Я навіть на них підписалася, тому що колись у них вийшла нова колекція, вони, мені прямо скрізь була їхня реклама. Це якась, по-моєму, ну, типу, вручну фарбована пряжа. Подивимося. Я, я там була не впевнена стосовно кольорів, тому нічого не замовляла. Плюс, я ж кажу, у мене немає місця, і мені треба б, треба б трошки заспокоїтися з цим всім, поки я не вив'яжу хоча б там кілька кількостей на светр. Реклама, реклама, нічого з цього я не знаю. Можливо, там про щось, що я знаю, я вам можу якусь цікаву інформацію підкинути, але про це я нічого не знаю. А от Стівен та Пенелопі – це крамниця, тут вам не видно, мабуть. От. Стівен та Пенелопі – це крамниця Стівена Веста в Амстердамі. А, єдине, що вам можу сказати. Я там не була, до речі. Я коли була в Амстердамі минулого разу, я чогось навіть не подумала. Я про нього, по-моєму, може, я тоді не знала, хто такий Стівен Вест. Так, ось тут у нас ем, огляд всього, що тут у нас є. І тут, до речі, є хороші моделі в цьому журналі. От, наприклад, Соe, мені дуже подобається цей журнал, е, цей, господи, цей светр. І я подивлюся ще тут, ну, тут, тут є багато інших моделей. Наскільки я пам'ятаю, тут доволі такий непоганий він за змістом. Так, теж звернення від редакторки From My Winter Nest. І починаємо. Ось ця, до речі, ця жилетка мені подобається, я вже це пам'ятаю. Я б її, можливо, в такому кольорі не в'язала і не впевнена, що в'язала б її взагалі, але вона мені подобається як, як ідея. Ось це оцей светр Соя, наскільки я пам'ятаю, ми до нього зараз дійдемо. Це якийсь кардиган теж, щось я від нього не в захваті, якщо чесно. А, так, це жилетка якась така теж, і, і це, по-моєму, не жилетки все-таки, а светр тут головна дієва особа, але якась така стилізація вже... Вона прикольна, але вона не зовсім моя. Тобто мені, мені там таке приємно дивитися, але я якось не, це не моя естетика, не зовсім. А, такий рожевий светрик.
Так, Роза Помар. Роза Помар, хто не знає, це теж відомий дуже бренд, <clears throat> ну і відома дизайнерка так само. В Лісабоні у них крамниця, і я туди дуже хочу потрапити, але не знаю, чи потраплю, тому що я буду, у мене планується відрядження, я майже не подорожую насправді просто так, для задоволення, я подорожую по роботі, і, скоріш за все, я буду у Португалії десь в, в грудні, але я буду в Порту, тому треба подивитися, чи в них там є крамниця, мені б хотілося туди зайти. Я знаю, що вона займається... У неї є проєкт з того, щоб зберегти там якісь окремі види овець, тому що з тих з шерсті, з вовни тих овець раніше робили килими, от всякі такі якісь, типу, дуже такі жорсткі, такі довготривалі речі. І з тим, що перестали робити килими з, з, зі справжньої вовни, їх почали, ну, типу, менше і менше розводити цих е- овець. І вони намагаються їх зберегти якимось чином, так, тобто зробити так, щоб були, щоб їхню вовну знову цінили. І там були якісь набори у них, по-моєму, на шапку, на щось ще таке, я на них навіть дивилася, але воно просто не мало сенсу, тому що там, ну, типу, поки купиш набір, а потім за доставку, потім все інше, так. Тому я зайду, подивлюся, якщо буде можливість така. А, ось цей светр, як він називається, не знаю. А, отут, до речі, написано про цю вівцю, Чура Бадана, що вона під загрозою зникнення, ця вівця. Ось такий светрик. Це він називається, не знаю як, Бадана, просто Бадана називається, так? Тобто це як назва цієї вівці. Непоганий кардиган, насправді, знов-таки простий дуже, але відкритий до адаптацій. Ян Кен, Нуаж, вона живе у Bucks County, ю ес ей. Так. Такий, він в'яжеться згори донизу. Тут я бачу якась, не так добре видно насправді, але тут якась, по-моєму, якась текстурка на цьому, на рукаві. Мережево якесь трохи. Так, отут краще видно, бачите? От. Ну, така, непоганий светр. Просто що я знову таки кажу, я трохи втомилася вже від регланів, тому що я їх якось критичну кількість зв'язала. Інтерв'ю з Елейн Том, ем, яка в'яже по сорок светрів на рік. Вона test knitter для багатьох, тестуваль-, тестувальна в'язальниця для багатьох дизайнерів. Е, прикольно. Це робота. Так, реклама знову. Стаття про, про те, як збері-, як доглядати за в'язаними речима. Фіона Еліс, Мейплвуд. Так, вона не написано навіть звідки вона, а, ні, з Канади написано. А, такий от текстурний светр, це, по-моєму, якась, ну, букле якесь, мабуть. І знову таки, це все в якійсь одній крамниці знімали. Я в, такій, в такого типу крамниці була в Парижі, по-моєму. Тут ці вінілові пластинки всякі і все таке інше, я була в такій книжковій крамниці.
Так, от такий светр, теж реглан. Лотта Лон, Лотгрен, Braided Moss. Я цю собі навіть відксерила цю модель, тому що я планувала, можливо, її зв'язати. Вона така, типу, тут достатньо чогось такого цікавого, щоб не втомлюватися просто від лицьової гладі, і водночас вона не сильно заморочена, так, щоб прямо весь светр в косах був. І мені, якщо чесно, поки що от на даний момент мого життя, мені светр повністю з кіс, якось він мене не приваблює. Мені здається, що він трошки, ну, він виглядає трошки якось важко і, ну, власне, не, не мені воно зараз, воно мені зараз не сильно підходить. Так, але е, хто знає, що буде потім. Лотта живе в південній Швеції. Так, це її перший дизайн для Laine. Ну, гарне, гарний светр, мені подобається. Простий, але щось в ньому є цікаве. І тут до нього, до речі, теж, це теж така, як сказати, щедрість дизайнерки, тому що до нього тут так само йдуть шкарпетоньки. Тобто є тут модель шкарпеток і є модель е, светра. Сподіваюся, що вам було не чути цей клаксон з вулиці. Е, так, History at your fingertips. Теж знову е, якесь інтерв'ю е, про різні види, е, про різні види е, рукоділля. Орлейн, Орлан Суше, Камео. Гарна жилетка, вона мені подобається. Я такого типу бачила жилетку в однієї в'язальниці італійської. Зараз не згадаю, ні як її канал називається, ні, ні, що то був за, ні що то була за модель. Але отакого типу вона дуже гарно виглядала. Тут мені не дуже подобається, що воно все без, без коміра, тобто нічого такого не цей. І при цьому оці такі здорові рукави, тобто воно якось занадто, ну, типу, не моє воно. Але я б його, якщо трошки по-іншому це обіграти, то мені здається, що це дуже класно, і я б, можливо, іншу нитку просто взяла на цю, на саму жилетку. Але гарно, мені подобається, мені подобається текстура. Єдине, що у мене таке враження, наче вона... Я сподіваюся, що ні, але тут, тут таке враження, наче вона зшита. Сподіваюся, що ні, це може просто якась, типу, обманний шов. Орле... Орлан, Орлейн, Орлейн. Орлан живе в Лілі у Франції. Так, Ді Хардвік, ми про неї, по-моєму, говорили в якомусь іншому відео. Я неї нічого не в'язала, але ця шаль мене просто причаровує. Я не знаю, чи я колись наважуся на таку штуку, але ну, це просто, це просто бомба, дивіться. Який жакард, тут жакард, інтарзія, все на світі. І тут дуже така, я потім дивилася саму схему, вона така прямо ух, велика і кольорова. Так, тут от знову рецепти в нас.
Що в нас тут лосось? Гравлакс, так, салат з запеченого бурячка. Рейчел Брокман, Солітер. Теж, бачите, такого типу, ось ця текстура, вона тільки на, на, внизу і на рукавах, і мені, мені це не дуже подобається. Мені здається, вони якось типу обтяжують цю нижню частину. І, ну, власне, не, мені, мені особисто не сильно. Але мені подобається, як сама ця текстура зроблена. Так? Тобто цей візерунок мені подобається. І цим ці журнали хороші, тому що одразу є доступ до багатьох е, моделей, і можна брати з цих моделей те, що вам подобається. Так? Тобто можна, наприклад, взяти цю текстурку і перенести її на, я навіть не знаю, на щось інше. А, так, цей светр. Ось цей светр Соe. Він мені дуже подобається, насправді. Анна Страндберг зі Швеції. Ось, бачите, тут він весь дуже простий, як светр сам по собі, але ось такі рукави гарні. Тобто ця текстура, ці коси, вони тільки на рукавах. Єдине, що я бачила цей светр в подкасті Knitting a Good Yarn, про який я вже колись говорила, і там було, був такий <laughs> нюанс, що в'язальниця, яка його в'язала, її звуть Кармен, вона в'язала якось, типу, вона, по-моєму, не потрапила чи в щільність, чи, ну, чи в спиці, чи в щось. І воно таке було прямо аж як дубове. І воно тоді і, і, і дуже маленьке, тому що вона якось його хотіла адаптувати, щоб не були дуже великі рукави. І воно так не працює. Воно працює от саме коли такий об'єм на рукавах. Тобто я, якщо буду його в'язати, то буду в'язати його саме, ну, прямо по цих розрахунках, тому що він має бути такий трошки, він має бути, мати трохи повітря в ньому, інакше воно виглядає дуже дивно. А я його планую, в принципі, в'язати. Так, і ще один, ще одне інтерв'ю. Потім Тєн К'ю Лам живе в Луїзіані в Штатах. Судячи з імені, має в'єтнамське коріння. А ні, тут, ну, тут не написано так. У мене є подруги з В'єтнаму, тому <laughs> я, я в цьому трохи, трохи знаю, як в'єтнамські імена е, виглядають. Так, шаль така от. Для мене вона замаленька і занадто трикутна, але, е, власне, ну, симпатична. Ері Шиміцу, е, Юкіно, е, Юкіно Хіно. Е, я колись намагалася вивчити сама японську, не сильно досягла якихось успіхів, але, е, власне, от якщо я так дивлюся на цю модель, особливо тут, тут, тут в цьому моделі, в цьому місці, вона мені не подобається. Але я бачила, от тут оця, ця ж її адаптація, але я бачила її моделі зв'язані і в інших... От у неї завжди така дуже, дуже відкрита, дуже відкрите полотно таке, і воно за рахунок цього, можливо, трошки іноді там косять якісь петлі. Але Я бачила її іншу модель на, в іншому подкасті. Я вам ще прорекламую купу подкастів. В подкасті, який називається Another Knitting Pod. В'язальниця, яка його веде, вона в'язала її е, светр. Такий, він навіть не светр, він такий, типу, як, як футболка з довгим рукавом, наприклад. Теж дуже таке відкрите полотно. І е, воно таке трошки дивне було, але воно було дуже класне. Коли вона його дов'язала, мені дуже сподобалося. Поки вона його в'язала, мені не подобалося взагалі, тому що, я ж кажу, е, в такій відкритій в'язці петлі трохи косяті, воно мені видавалося трохи таким якимось, е, ну, неохайним. Але, зрештою, воно гарно виглядає. Тому, хто знає, можливо, цей, ну, типу, ці моделі теж можна їх якось, можна з ними щось зробити, і вони, ну, типу, якщо в'язати зі своїм власним натягненням на спиці, то, можливо, і цікаво буде. І знову тут книжки у нас рекламуються. Книжка Knit This від Кутова Кіки, від Вероніки Ліндберг. Я її маю в електронному варіанті і в'язала з неї дещо. До речі, хочу зробити відео про всі мої досвіди в'язання її моделей. Якщо комусь буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам таке. Том Дейлі. Оце, до речі, дуже цікава історія. Він спортсмен, дайвер британський, і він прославився тим, що він десь в дві тисячі двадцять першому році на Олімпіаді в Токіо сидів на цих, на трибуні і в'язав. <laughs> Ну, типу, просто в публіці. Так? І от випустив книжку, яка називається Made with Love. Тут тридцять моделей для в'язання на спицях і для гачкування. І тут, і, я так розумію, і одяг, і аксесуари, і щось там для дому. Ну, дуже цікаво, бачите, він такий. Ну, і потім е, книжка двісті вісімдесят японських візерунків, яка, яку багато хто має. Можливо, не власне цю, але багато хто має такі книжки, навіть я. Так, е, далі, що тут у нас далі? Теж якась пряжа рекламується. бі ем Дані, е, теж дизайнерка, я так розумію. Вона з Джакарти в Індонезії. Цікаво. Так, ну і, власне, абревіації, і закінчилася на цьому кольорова частина нашого буклету. Тут, тут ще є всяка реклама теж, різних видів пряжі. Ось цей буклет Sandnes Garn, але це з того буклету, який ми вже з вами гортали, але це просто їхня реклама, так? І, ну і, власне, все. Так. Дякую за те, що дивилися. Сподіваюся, що вам сподобалося, що було щось корисне. Спробую залишити посилання на моделі в описі, якщо встигну. Мене це часто підводить, тому що мені хочеться зробити опис, ну, цей, цю описову цю штучку внизу, ну, якомога більш інформативною, і це те, на що я витрачаю дуже багато часу. Навіть якщо я там не, ба- не так багато часу витрачу на, на редагування, то я потім багато часу витрачаю саме на це. Добре, дякую дуже за увагу. Побачимося в наступному відео. Па-па!